Традиційні вітання бердичівським міським головою перших новонароджених у новому році мали у дві тисячі одинадцятому особливий присмак. Вперше Василь Мазур поздоровляв найменших бердичівлян та їхніх батьків у центрі жінки. Приміщення і обладнання нове, персонал і традиції випробувані часом. п'ятнадцять кульок, вісім синіх та сім червоних означають, що п'ятнадцять хлопчиків і дівчаток з'явилися на світ перед новорічними днями. Усі матері отримали подарунки, а три родини – Рогових, Журавських та Ладижинських – дитячі візочки. Каріна, Вікторія і Анастасія виявилися першими, хто відсунув для своїх батьків свято Нового року на другий план.
Цього дня ми чекали дуже довго, хотіли дуже дівчинку, і Бог нас благословив дівчинкою. Ми дуже вдячні лікарям, вдячні міському голові за все, за допомогу. Хочу, щоб моя дитина виросла здоровою, була щасливою, щоб в неї все склалося в житті, щоб все, що вона запланувала собі, щоб в неї все збувалося. Дівчинку назвали Анастасія. Воно в перекладі йде як Воскресіння. Нам дуже сподобалось це ім'я.
Щастя, здоров'я і перемог по житті бажає своїй донечці і Тетяна Журавська. Вона і чоловік Сергій також не могли дочекатися цього дня. У тому, що народиться саме донька і звати її будуть Вікторією, не сумнівалися.
Яка реакція чоловіка була на народження саме доньки?
Ой, чоловік навіть плакав. Як дочка народилася, плакав.
Він з вами народжував?
Да, народжував з нами, зі мною був.
А що б ви у цей день би хотіли побажати от собі, своїй дитині і от усім п'ятнадцяти матерям і дітям, які отут сьогодні знаходяться?
Ой, саме головне – це здоров'я. Саме головне. Щоб народжували. В такому роддомі гарному можна народжувати. Дуже добрий ну, медперсонал, дуже хорошо відноситься. Я навіть ну, ну, не думала, що так буде, бо я раніше родила в старому роддомі. А тут условия дуже хороші і дуже, я ж кажу, дуже хороший медперсонал.
Міцного здоров'я і аби їхні сім'ї збільшувалися, бажав породіллям міський голова. Окрім Бердичева, Василь Мазур очолює ще й велику родину. Тож що таке справжнє щастя, знає не зі слів інших.
Сьогодні хочеться побажати нашим діткам, нашим самим молодим, самим маленьким бердичівлянам, щоб вони були здоровенькі, щоб вони були щасливі, щоб в них гарне життя склалося. І коли ми от такі бажання говоримо і говоримо це від душі в Новий рік, то вони обов'язково збудуться. І я побажав мамам, щоб вони і папам, щоб вони на цьому не зупинялися, тому що в Бердичів потрібно, щоб кількість людей збільшувалася. І ми, тільки що ми пройшли і подивилися, надзвичайно приємно те, що всі діти здорові, щоб саме діти всі здорові. Значить, якщо вони народилися здорові, то по життю вони їм буде краще, ну, жити буде легко, легко. І хотілося, щоб Бердичів розцвітав, розцвітав саме завдяки таким маленьким бердичівлянам.